Сьогодні у цьому відео дуже незвичайна клавіатура. Це дочірна компанія YUNZII, яка називається KZZI, модель Z98. Клавіатура, яка виглядає незвично, має свої фішки і однозначно знайде свого прихильника. Поставляється клавіатура дана ось такій привабливій картонці, дуже крутий принт. І відповідно давай дивитися, що всередині. Адже ми затестимо також цю клавіатуру, подивимося, який тайпінг, взагалі що в комплекті. Ну, я поділюсь своїм враженням від даної клавіатури. Наперед хочу подякувати всім тим, хто підтримує мій канал активністю, хто підтримує канал спонсорством, донатом. Спонсорів можете побачити зараз на екрані. Буду дуже вдячний новим глядачам, які переглядають це відео за активністю, тому що це дуже важливо. Тому важливий твій коментар, важливий твій лайк і, звичайно, підписка. Якщо хочеш також підтримати мій канал матеріально, то також можеш скористатись посиланнями під відео. І так, що можу сказати по упакуванню? Упакування мені дуже подобається, коли виробники підходять до своїх гаджетів, скажімо так, дуже детально. Якщо подивитись на пакування даної клавіатури, то нас зустрічають такий вкладиш, це інструкція, є додатковий вкладиш, також тут є певна інформація на англійській мові. Так, ця клавіатура призначена для європейського ринку, але ти можеш замовити цю клавіатуру на AliExpress або можеш замовити на офіційному сайті. Є пластикова кришка, яка закриває клавіатуру. Я не знаю, правда, хто нею користується, але вона є, і це дуже добре. Сама клавіатура, давай одразу покажу, як вона виглядає. Дуже незвичний борт. Я на фотографіях, коли дивився в інтернеті, мені він реально дуже сподобався. Гарне комбінування білого і фіолетового кольору, плюс дуже крутий градієнт на самому корпусі. Відповідно, зразу кидається в очі ось така глянцева поверхня. Тут є екран, тут є ролер, теж він незвичайної конструкції, є кнопка, плюс зверху бачу вже донгл, є тут багато різних роз'ємів, і це реально цікаво. Два USB-C і USB-A порт. Давай клавіатуру покладу і подивимося, що далі там в комплекті знаходиться. В додатковому відсіку. Так. Густий комплект, вже бачу, мені це дуже подобається. Так, є комбінований пулер для кейкапів і для свічів, фірмовий KZZI. Ось так він виглядає. Є додаткові кейкапи. Кейкапи вже бачу PBT, Double Shot, по ідеї. Так, ось 4 кейкапа додаткових. Є свічі. Ось так вони виглядають. Свічі на 5 пін, 4 додаткових є. Кабель. Дуже прикольний кабель. Я, до речі, вже зустрічав такий кабель в клавіатурі від Epomaker. Мені також сподобалась якість. Так, ось такого кольору. Purple, да, темно-фіолетовий. USB-A, USB-C, все в плівках. Отака шкіряна, типу, закрутка, яка тримає цей кабель. От, дуже приємний кабель на дотик.
Він еластичний, але при тому достатньо такий товстий. Дуже класний кабель, от мені подобається. І виглядає це дуже, дуже класно, відповідно, з самою клавіатурою. Клавіатура бездротова, але ти будеш кабелем, відповідно, її заряджати. Ну і, відповідно, можеш користуватись по кабелю, якщо хочеш. Ось так виглядає клавіатура з задньої частини корпусу. Офіційний сайт, до речі, kzz.com. Подивимося на неї візуально з передньої частини. Ось так вона виглядає збоку, такі глянцеві вставки. До речі, одна наклеєчка злетіла, одну наклейку я можу ще зняти. Навіть наклейок не пожаліли. Дуже красиво виглядає збоку клавіатура. Поєднання пластику і такого звичайного, і такого дзеркального хрому. Ну, реально круто. Навіть плівки є ось тут. Можна зняти цю плівку. Раз. Ось таким чином. Донгл по 2,4 ховається в корпус. Не загубиш його, він там знаходиться. Відповідно, USB-A є для флешки. Тут показано, можна вставляти сюди флешку, я так розумію. І під'єднання до ПК. Ну, от, ось так тут все розписано, показано. Так, мені цікаво по екрану, подивитися, що по екрану. Так, давай клавіатуру включимо. Цю плівку теж знімлю. Напевно, треба потримати. Так, треба потримати. Екранчик — це просто бомба. Анімація вітає бренд. Зразу показує дату 15.09.23. Воно визначило дату актуально. 66% заряд показує, плюс значок батареї. Час, правда, неправильний, 11:24 секунди. І є підсвічування режимів по налаштуванню, тобто є тут можливості налаштування. Ролер вверх-вниз працює. Ти можеш тут собі перемикати різні режими. Я в шоці. Ефекти, заходиш цією кнопкою, вибираєш тут ефекти, можна знов знайти, перемикати різні ефекти. От, міняти можна підсвітку цим ролером і через меню. Ну, це реально дуже круто. Я перший раз таке бачу, щоб екранчик вбудований з різними ефектами. Підсвіточка тут дуже крута. Пробивається навколо кейкапів, відповідно, тут режимів дуже багато, 11, 12, 16, мені цікаво, скільки тут ефектів. 18 ефектів можна просто взагалі виключити. Так, якщо вийти тут color, можна просто колір поставити, який хочеш. Яскравість виставляється, speed, швидкість. Мова тут, відповідно, йде китайська і англійська. Так, що тут цікаво ще по меню, якщо в Home перейти, час можна виставити time, GIF можна гіфки ставити. Оце реально дуже круто. Це дуже круто. Мені подобається. От, наприклад, я хочу таку гіфку поставити, так? От, і воно так відображається. Реально дуже цікаво. Ну, можливо, хтось скаже, ну, то таке вже баловство, але це реально щось незвичайно цікаве. Ось можна гучність коригувати, відповідно собі, як хочеш. Якщо вийти назад Home, так, GIF, Layout. Win, Mac, відповідно, ти можеш вибирати собі під маківську розкладку, під Windows розкладку. Ну, отакі налаштування тут є. Якщо вийти назад, це що таке? А, це яскравість я зайшов. Швидкість я зайшов. Якщо вийти назад, Home. Так, ще назад. От, ну, тут дуже багато різних налаштувань є. Це реально дуже круто. Що можу сказати по якості самого борду? От, наприклад, клавіатурка не хрустить, але за рахунок своєї конструкції вона трошки гнеться. Для мене це не критично, але от, ну, якість клавіатури хороша. Тактильно і візуально пластик виглядає дуже гарно. Він такий глянцевий, але якщо так подивитись, на ньому відбитків пальців не видно, от як, щоб вони лишалися. Приємно дуже відчувається клавіатура в руках, досить така тяжка. Якщо подивитись на нижню частину корпусу, то тут є ніжки. Ніжки, получаються, основні, 4 резиночки. Виглядають вони також гарно. Якщо поставити клавіатуру, для прикладу, ось на стіл я поставив, то ніжки дуже класно тримають. Клавіатура не їздить. Так, двоярусні ніжки досить широкі. Також є резинки, не пожаліли. На маленьких також є резинки. Ну, це дрібничка, але круто, що це є. Виробники роблять, коли такі речі, от це реальна бомба. Це дуже важливо, коли клавіатура не їздить, на столі стоїть міцно. Причому на висувних ніжках ти собі можеш кут зробити так. І важливо, щоб теж тут були резинки, щоб також не їздила за рахунок цих додаткових ніжок. Давай знімемо кейкапи, подивимося, що там всередині. Якраз пулер стандартний протестуємо. Так, любий там кейкап знімаю, для прикладу, так. Ось так виглядає кейкап. Товщина стінок, ну тут, напевно, 1,5 мм, точно не буду стверджувати, але товщина хороша. Кейкап не гнеться, він тактильно відчувається приємно, палець не ковзає, хоча він такий досить гладенький. Якщо взяти по саму структурі, не структурі, а формі, то є така ямка невеличка. Якщо тобі так зручно подобається, то відповідно ти будеш чітко попадати. От, типу, не буде, є чітке розмежування між кейкапами. От, і це дуже класно. Давай знімемо пробіл, подивимося пробіл. Тайпінг, відповідно, в кінці відео обов'язково протестуємо. Так, опа, пробіл впав. Товщина, відповідно, така сама, ось так виглядає пробіл. Він також не гнеться. Хороший пластик кейкапів. Так, що всередині? Ну, це, відповідно, свіч. Свіч знімаємо. Той самий, як і в комплекті йде. Purple, фіолетового кольору. Ось так свіч натискається.
Дуже приємно і досить тихо. Відчувається, що є змазка, і це реально дуже круто. Так, що всередині? Якщо подивитися всередину, під свічем в нас тут є матеріал такий гумовий, який, відповідно, ізолює зайвий шум. Є вставка ось така під пробілом в місці. Конструкція тут іде gasket mount і плюс plate полікарбонатний. По стабілізаторам я вже бачу, що не пожаліли туди смазки, її достатньо багато. Стабілізатори біло-бірюзового такого кольору. Вони працюють також непогано, як я тільки що, ну, відчув. Давай назад свіч поставимо. Відповідно, клавіатура підтримує 3 і 5 свіч, пін, плюс діод іде з нижньої частини корпусу. Отак назад я ставлю. Фіксується дуже добре. І ставимо пробіл теж на місце. От, поставили ми все це діло на місце. І давай по стабах. Дуже класно. Мені подобається. Ніякого піска, ніякого такого стуку стороннього звуку. Ну, відповідно, на весу сама клава. Хоча це на весу. Зараз буде повноцінний тайпінг-тест, але вже можу сказати, що я клавіатурою вражений, як візуально, так і технологічно, ну і відповідно по якості збірки та матеріалів. Обов'язково пиши в коментарях, що ти думаєш про дану клавіатуру, і не забувай підписуватись на канал, адже далі буде багато цікавого контенту.